Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як розвивати дрібну моторику дитини. Дрібна моторика – це рухи, у яких використовуються дрібні м'язи вашої дитини, наприклад, м'язи рук і пальців. Способи, якими ви можете покращити дрібну моторику дитини, включають: грайте з дітьми в ігри, де вони копіюють ваші рухи, наприклад, показують частини тіла. Забезпечте свою дитину кольоровими олівцями та книжками-розмальовками для гри. Розгадування простих головоломок, пазлів також може бути чудовим способом розвитку дрібної моторики. Спробуйте використовувати конструктор, наприклад, складати прості кубики один на інший. Ефективним способом розвитку дрібної моторики є малювання пальчиками. Навчання новим рухам може бути веселим для батьків і дитини. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!